Нічний вибух на Вінниччині. Смертельний наїзд у Немирові. Загинула двадцятичотирирічна дівчина. Реабілітологи Вінниці створили унікальну програму для незрячих. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Нічний вибух на Вінниччині – це робота Пе Пе О. На щастя, ніхто не постраждав. Усі сімнадцять безпілотників, які ворог запустив по Україні, були збиті, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. На сусідній Хмельниччині теж збили ворожий шахед, але там вибух пошкодив дванадцять приватних будинків. Також пошкоджено школу. Це уже шістдесят дев'ятий навчальний заклад Хмельниччини, який постраждав від ворожих атак російських окупантів. Жертв та постраждалих після ранкової атаки немає.
Також пошкоджено котельню, біля якого впав збитий Б П Л А. Вибито вікна, конструкції будівлі не постраждали, тому відновлення відбудеться швидкими темпами.
Смертельний наїзд у Немирові. двадцятичотирирічну дівчину збив на нерегульованому пішохідному переході іноземець. Про це повідомляють в Головному управлінні поліції у Вінницькій області. Де Те Пе трапилося пізно ввечері, коли на дворі вже стемніло. Прилад «Драгер» показав, що водій був тверезим. У нього взяли аналіз крові для подальших експертиз та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За таке правопорушення можна отримати вісім років ув'язнення. Підтримував війну Росії проти України. Мешканець Вінниці, який виявився громадянином Ер Еф, вів активну пропаганду в соцмережах та вихваляв злочини окупантів, політику Кремля, виправдовував агресію рашистів. У квітні двадцять другого його затримали працівники Служби безпеки України. Нещодавно суд виніс вирок проти українському агітатору. Більше про це розповість Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Майже півтора року тривав збір доказів про злочини антиукраїнського агітатора. Що вдалося зібрати?
Дійсно, ви, як відмітили, з квітня минулого року велася, велось досудове розслідування, і матеріали вже було скеровано до суду з обвинувальним актом по трьом статтям Кримінального кодексу, по яким йому було висунуто підозру повідомлено і вже висунуті звинувачення. Також тривалий час розглядалися матеріали в суді, і дійсно ми можемо говорити про той стандартний набір е, колаборанта, антиукраїнського агітатора. Тобто він не сприймав Україну як державу, не визнавав військову агресію Р Ф проти України як війну, а як якусь там операцію, і був затятим прихильником російських наративів і кремлівської пропаганди. Це громадянин Росії, мешканець Вінниці, уродженець Луганської області.
Вирок суду вже є. Яке покарання присудили за підтримку окупантів та злочинного режиму Путіна?
На підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України йому було, його було засуджено за трьома статтями Кримінального кодексу на п'ять років позбавлення волі. І, враховуючи його антиукраїнську позицію, судом було його взято під варту у залі суду.
Дякую.
Прошу.
Денис Закаблук, речник Ес Бе У Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Пільгове перевезення школярів скасовують. Таку інформацію останніми днями поширюють в соцмережах. Приводом для цього стали оголошення, які розмістили деякі водії у своїх бусах про скасування пільг для учнів перших-шостих класів. Про те, чи мають перевізники право знімати пільги для школярів, запитали у Сергія Бузниковатого, заступника директора департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Вітаю вас. Давайте детальніше поговоримо про школярів, учні яких класів і в який період року мають право на пільговий проїзд.
На сьогодні перевізник здійснює перевезення учнів, учнів перших-шостих класів за п'ятдесят відсотків вартості проїзду зі школи та до школи протягом навчального року.
Загалом, хто має право на пільги в транспорті, зокрема в маршрутних таксі, де питання пільгового проїзду стоїть гостро?
Приватні перевізники також безкоштовно здійснюють перевезення учасників бойових дій, ліквідаторів Ч А Е С першої категорії та інвалідів війни. В разі надходження звернень та скарг мешканців з приватними перевізниками проводиться відповідна робота. В разі надходження додаткових скарг департаментом може бути переглянути чинні договори на перевезення.
Сергій Бузниковатий, заступник директора департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку. Реабілітологи Вінниці створили унікальну програму для незрячих. Впродовж тридцяти днів навчатимуть орієнтуванню у просторі та мобільності. Люди, які втратили зір, зможуть з легкістю розраховуватися у магазині, розпізнавати предмети навколо себе та прогулюватися парком самостійно.
Віталій Верес – доброволець. Чоловік з перших днів повномасштабної війни боронив нашу країну. Нацгвардієць штурмової бригади отримав важке поранення у лютому цього року під Бахмутом. Віталій втратив зір. Декілька місяців лікування в Ізраїлі, а тепер реабілітація у Вінниці. В спеціалізованому центрі «Поділля» чоловік за допомогою реабілітологів вчиться орієнтуватися у просторі за допомогою тростини.
Прийняти те, що я втратив зір, це, звичайно, було дуже тяжко. І навіть по сей день є моменти, коли хвилинки такі просадку в тому всьому. Але насправді є ціль, йдемо вперед. І ви як бачили, як я знаходжусь, як я пересуваюсь. Сприйняття – це як даність.
Разом з Віталієм Вересом у реабілітаційному центрі навчаються ще десятки незрячих людей. Переважно це ті, які ще в дитинстві втратили зір. Програма, за якою готують у центрі, унікальна для України. Тут за місяць чоловіків та жінок з порушенням зору навчать на дотик розпізнавати предмети і максимально зробити незалежними від сторонньої допомоги. Тобто вільно користуватися громадським транспортом, самостійно робити покупки в магазині та підніматися по сходах в багатоповерхівках.
Ми людину беремо з самого першого дня на реабілітацію і впродовж цього, цих тридцяти днів максимум даємо знань для того, щоб вона була незалежною. Ми вчимо користуватися її тростиною в будівлі, шукати, де вихід з будівлі, де що знаходиться, буквально стільчик, диванчик, як правильно поводити себе в магазині.
Найцікавіше в цій програмі є користування сенсорними мобільними телефонами. Аби люди з порушенням зору були на зв'язку, в пристрій додали спеціальну озвучку.
Остання бумажка. двадцять гривень.
Така програма винайдена на початку двотисячних та змінювалася разом з еволюцією смартфонів. У реабілітаційному центрі Ярослав Плюта, тренер, який в дитинстві втратив зір, навчає незрячих нею користуватися.
У нас тут є різний рівень. У нас є люди, які більш-менш телефонами користувались раніше, які вже мають певний рівень, скажімо, знань і використання телефонів. У нас є в групі слухачі, які вперше взяли в руки смартфон в цьому житті. Незряча людина не буде стояти на касі магазину і дивитися, які в них гроші, щоб розрахуватися. Звісно, ні. Вона там завчасно вдома в себе розклала телефончиком і пішла собі робити покупки.
Наступним етапом реабілітації будуть прогулянки в парку та вільне пересування у відкритому просторі.
Я продовжую далі, так, паралельно зі своїм лікуванням, відвідувати різні заходи, підтримувати хлопців. Я продовжую тренуватись, продовжую навчатись, я мотивую людей, мені це дуже приємно. Мені приємно чути в мій бік слова підтримки, інколи навіть захват людей, що вау, як тобі це все вдається.
Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».
Два генератори потужністю шістнадцять та двадцять чотири кіловат передала в реабілітаційний центр «Поділля» міжнародна організація з міграції. Один із них забезпечить безперебійну роботу ліфта у разі блекаутів, аби люди з інвалідністю змогли вільно пересуватися будівлею. Потужніший генератор працюватиме на гуртожиток, в якому живуть переселенці та пацієнти реабілітаційного центру.
Планується, що буде забезпечуватися повністю робота. Це і як плит, так і бойлерів для гарячої води, безпосередньо світло. І якщо ми говоримо про котельню, яка є газова безпосередньо, то для роботи котлів цієї електроенергії теж буде достатньо. Тобто ми говоримо, в принципі, про повноцінне забезпечення всієї роботи гуртожитку.
Привозять з-за кордону машини, ремонтують, фарбують і відправляють на передову. Так вже півтора роки працюють волонтери з Вапнярської громади, які за цей час пригнали майже п'ятдесят автівок на бойові позиції. Кошти на позашляховики збирають заробітчани, сім'ї військових, самі бійці. Інколи автомобілі дарують іноземці, возять з Європи й іншу гуманітарну допомогу, продукти харчування, ліки, засоби гігієни, загалом все те, чого потребують на фронті. Більше про волонтерську справу громади будемо говорити з Олександром Скоруком, головою спілки учасників бойових дій та миротворчих місій Вапнярської О Т Г. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ви воювали ще за часів АТО, нині ж активно займаєтеся волонтерством, їздите буквально з Європи на передову. З чого почалася ваша волонтерська справа?
Волонтерська справа в нас почалася ще в двадцятому році. Після мого звільнення з армії ми заснували, ну, на базі нашої О Т Г, ну, саме громадську організацію «Спілка учасників бойових дій та миротворчих місій». І саме тоді, в двадцятому році, була здійснена перша волонтерська, ну, наша поїздка на схід в п'ятдесят дев'яту бригаду, так як там служать майже всі наші земляки.
Багато машин доводиться ремонтувати, так? Ви багато машин постачаєте на фронт. От де берете кошти на ремонт і де ремонтуєте?
Е, кошти, ну, на, на самі автівки майже не збираємо. У нас було проведено всього два збори на автівки. Нам більшість допомагають наші колеги з Європи, це або іноземці, які не байдужі до війни в Україні, або наші заробітчани, які виїхали ще до війни. Вони працюють і якби колективом з кожної зарплати відкладають гроші, раз в два місяці, раз в місяць купляють автівки, передають. Моя задача – це їх поїхати забрати, привезти в Україну, ну і відремонтувати, відвезти на передову. Е, допомагають в ремонті приватні підприємці, ну саме з нашого селища, з Вапнярки, які тримають там автомагазини по запчастинам. Ну і наші друзі, які тримають С Т О своє власне, вони на безоплатній основі нам ремонтують автівки.
Сьогодні був збір на ремонт автомобіля, правильно?
Так.
Скільки вдалося зібрати?
Е, ще поки що не знаємо, бо, ну, приблизно через годину будемо проводити тільки підрахунок, бо збирали кошти з усієї громади. Зараз поки позвозять з різних куточків громади, тут чекаємо.
Загалом, скільки зараз...
Щойно передала, ну, щойно нам передала загальноосвітня школа, ну, ліцей номер два Вапнярський, передали п'ятдесят тисяч гривень.
Так. Угу.
В них була акція до першого вересня, ну, подаруй гроші солдату замість квітів на допомогу. От, цих п'ятдесят тисяч передали нам, тобто, ну, ну, гроші будуть витрачені на ремонт, на паливо, щоб відігнати машини, відвести гуманітарну допомогу. Все, що залишиться, будемо відкладати на потенційно новий автомобіль, може вистачить коштів, щоб купити, ну, просто автівку якби від школи.
Загалом, скільки зараз готуєте машин на передову?
Е, на сьогоднішній день у нас зараз залишилось п'ять машин, бо за період, ну, за місяць ми пригнали вісім машин, три машини хлопці приїхали в відпустку, самі забрали, бо для деяких, ну, поїхати за автомобілем додому – це є шанс попасти в короткострокову відпустку. Тобто три машини вже поїхали е, на південний напрямок, на Херсонський, ну і ці зараз п'ять машин їдуть на Донецький, Сумський і Харківський напрямок.
Окрім автівок, чим ще допомагаєте бійцям?
Практично всім, починаючи від будівельних матеріалів, медицина, засоби гігієни, продукти харчування, також, ну, останнім часом, бо попереду зима, якось, ну, стараємося трохи налагодити їхню, якби, побутову систему. Веземо, ну, матраси, одіяла, ковдри, теплі речі. Скоро почнемо возити за кордону буржуйки, бо в нас там теж є виробництво знайомих литовців, які, ну, власноруч роблять буржуйки. В тому році возили, так само будемо в цьому забезпечувати бійців.
Дякую вам.
Будь ласка.
Олександр Скорук, голова спілки учасників бойових дій Вапнярської громади, був з нами на зв'язку. Презентація книги «Алхімія Григорія Сковороди» відбулася у Вінниці. Авторами видання є син та батько Костянтин та Михайло Грудигіни, які вирішили нагадати українцям і розказати світові, якою є наша українська філософія та філософи. Батько хімік, а син філософ написали книгу, яка демонструє українську алхімію та українську філософію свободи, саме у такому вигляді, якою її бачив Григорій Сковорода.
Що в кожній епосі він а, виглядає ніби кожного разу сучасним і кожного разу різним. І тому дійсно його можна вважати цілком актуальним та сучасним. Особливо тепер в умовах війни за нашу ідентичність, за Такі базові світоглядні речі, коли це зводиться до питання свободи, а Сковорода – це саме про особисту свободу.
Презентували книгу для молоді у креативному центрі «Квадрат».
Нам здається, що ці постаті вже вивчені, вже багато про них говорили, ми вивчали їх в школі. Тут можна почути якусь таку експертну думку, про яку ти раніше і не знав. Про якісь такі факти про те, що це не просто якийсь там філософ, який сидів і писав, а доволі активна молода людина, яка була своєю життєвою позицією.
Під час презентації автор читав уривки з книги, і це створювало приємну атмосферу для відвідувачів, які прийшли познайомитися зі світоглядом українського філософа Григорія Сковороди.
Такий екскурс по його творчості, по його філософському погляду, по його знанням, які він дарував людям. Це
Я прийшла і відчула те, що я хотіла відчути, таку певну алхімію моменту. Оці ілюстрації, книжки, напівтемне світло, сам оратор, як він виглядає, як він говорить. Це все створює якусь атмосферу, мені таке подобається, тому я прийшла відчути її.
Книга написана в науковому жанрі сучасної української літератури. Вона про свободу мислення, свободу власного вибору і світогляду. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина. Цими вихідними наші мужні рятувальники будуть відзначати своє професійне свято. Навіть у мирний час їхня професія була ризикована. А сьогодні ці хоробрі хлопці та дівчата розміновують Україну та рятують людські життя. Не менш важливим є і свято лісівників, які теж сімнадцятого вересня відзначають свій день. Це люди, які доглядають, вирощують ліси і постачають деревину нашим захисникам на передову та у військові частини.
Свята Дня працівника лісу. Хочу привітати всіх працівників лісового господарства, як державних лісокомунальних підприємств, так і комунальних, з цим професійним святом. Побажати їм всього найкращого, злагоди, благополуччя, родинного затишку і головне Україні перемоги і миру.
Працюємо, обезпечаємо тепломережу, больниця, школа, ліка... дитяча лікарня, о, Кисляк, школа там, все на наших плечах. Побажати всім здоров'я, миру, перемоги.
Це вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаємо вам спокійних вихідних.